восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Біловезькою угодою створили Союз на заміну радянському і остаточно документально знищили ес ер ес ер. Президент України Леонід Кравчук, президент Росії Борис Єльцин та голова Верховної Ради Республіки Білорусь Станіслав Шушкевич своїми підписами констатували припинення існування Союзу ер ес ер і створення Співдружності Незалежних Держав ес ен де. Окрему угоду уклали щодо єдиного контролю над наявною в державах ядерною зброєю. Угода складалася з преамбули та чотирнадцяти статей. У преамбулі сторони констатували, Союз ер ес ер як суб'єкт міжнародного права та геополітична реальність припиняє своє існування. А ще підтверджували прихильність цілям і принципам статуту ООН та Гельсінського заключного акту. У статті п'ять чітко було задекларовано, як і в багатьох інших міжнародних документах, те, що ніяк і ніколи не виконувалося Росією. А саме, сторони визнають та поважають територіальну цілісність один одного та недоторканність існуючих кордонів в рамках співдружності. Проте стаття десята давала право кожній зі сторін призупинити дію угоди або окремих статей з попередженням про це учасників співдружності за рік. Союз не хотів розпадатися отак от просто, тож одинадцятого грудня дев'яносто першого, тобто за три дні після підписання, Комітет конституційного нагляду ес ер ес ер виступив з заявою, в якій йшлося про те, що одні республіки не вправі вирішувати питання, що стосуються прав та інтересів інших республік. Органи ес ер ес ер можуть припинити своє існування тільки після рішення в конституційному порядку питань про долю ес ер ес ер. Йшлося у рішенні Комітету конституційного нагляду Союзу. Ще за кілька днів, сімнадцятого грудня, Рада Союзу Верховної Ради ер ес ер оголосила прийняті рішення в Біловезькій пущі незаконними. Країни Союзу проголошували свою незалежність, а в Росії далі не могли вгамуватися. Минули ще кілька років, у березні вже дев'яносто шостого року Держдума прийняла постанову щодо юридичної сили Біловезької угоди для Росії. В документі було вказано, що угода не затверджена з'їздом народних депутатів Російської ер еф ес ер і тому не мала і не має юридичної сили в частині стосовно припинення існування Союзу ер ес ер. На щастя, реальних політичних наслідків ці рішення не мали. Напевне, саме тим рішенням Держдума почала практику ухвалення беззмістовних папірців, які стосуються інших держав. До речі, Біловезька угода стала одним із аргументів проти Єльцина при спробі усунути його з посади глави держави російської у травні дев'яносто дев'ятого. Спецкомісія Держдуми постановила, що Єльцин, підписавши Біловезьку угоду, пішов на грубе порушення Конституції ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року і підписав документ всупереч волі народів радянської Росії, які хотіли зберегти Союз. Зазначу, справді, у дев'яносто першому, ще перед підписанням Біловезької угоди в Союзі, в дев'яти з п'ятнадцяти республік відбувся референдум щодо збереження Союзу. Шість республік відмовилися проводити референдум – Латвія, Литва, Естонія, Вірменія, Молдова та Грузія. Тоді явка у тих дев'яти республіках, де таки відбувся референдум, була на рівні вісімдесят відсотків. І з тих вісімдесяти відсотків сімдесят сім відсотків висловилися за збереження Радянського Союзу в оновленій формі. В Україні тоді сімдесят відсотків сказали так оновленому Союзу. Це було у березні дев'яносто першого року. Однак першого грудня в Україні відбувся Власний перший загальнонаціональний референдум. І на тому референдумі дев'яносто відсотків українців сказали так незалежності України. Тож, підписуючи Біловезьку угоду у грудні дев'яносто першого, президент України Леонід Кравчук чітко знав, українці не хочуть повернення у Радянський Союз. А от Єльцину в Росії закинули нелегітимність підписання угоди. Його звинувачували у зраді батьківщині. Спроба Єльцина відмовитися від посади президента Росії не набрала достатньої кількості голосів у парламенті. Біловезька угода залишилася чинною. Цікавий факт: у лютому дві тисячі тринадцятого виконавчий комітет С Н Д, де за правилами мала зберігатися Біловезька угода, повідомив, що має лише її копію. Восени того ж року глава Державної архівної служби Ольга Гінзбург заявила, що жодна з країн-підписантів не має оригіналу угоди. До С Н Д, крім країн-засновниць Україна, Білорусь, Росія, приєдналися Азербайджан, Вірменія, Казахстан, Киргизстан, Молдова, Таджикистан та Узбекистан. Державами-спостерігачами стали Монголія, Афганістан та Грузія. Коли Росія напала на Грузію у дві тисячі восьмому, Грузія вийшла з С Н Д. Щодо України, то після нападу Росії у дві тисячі чотирнадцятому та анексії Криму Україна вийшла ні, не з С Н Д, а з кількох багатосторонніх угод в рамках С Н Д. Адже Україна, будучи однією з держав-засновниць співдружності незалежних держав, так і не стала державою-членом С Н Д. Адже Київ так і не ратифікував статут С Н Д. Саме тому, розірвавши низку угод у дві тисячі вісімнадцятому за рішенням Верховної Ради, Україна по факту вийшла з організації, членом якої не була. Проте ми досі не з усіх угод вийшли в рамках цієї співдружності. Ми з України, важливо знати історію і розповідати історії. Найважливіше, що ми повинні дати нашим дітям, це коріння і крила.